Зараз ми подивимося на вольєр Трошика. І з Трошиком поздороваємося, да? Да, Троша, а ти не хочеш сидіти, да? Ось такий в нього вже домик є, да? Трофім, що тут у тебе? Ой, Боже. Хотіла показати вольєр, а ти тут нашкодив уже, да? Ось такий вольєр. Ось так ми зробили йому, будочку нову зробили, велику будку. Ну, це він вже порозтягував <laughs> те, що все всередині є, в нього тут іграшка є, м'ячик, да, Троша? Трошика, ну що такой? Ну що ж ти? Такой, така собака. Ти така собака у нас. Ну, так ось у нього Трошика вид на город є. І є вид в двір, отак ось тут у нього буде. Ну, є вже. Так. Це між літньою кухнею зробили та сараєм. У нього тут затишок такий буде. Все, його будочка нова. Чи яка? Настил зробили такий. І ще, ну, поставили, це у нас пол такий був, підлога з дому <laughs> збитий. І поставили його тут, йому буде не холодно, тут же ж залили цементом, трошки вирівняли, щоб було теж не грязно. І, ну, не підривав далі. Він може ж і підрити, собака, все ж собака. А тут зробили настил. Так. <clears throat> Ну, не зробили, він у нас був. Так, оце його там кубло. <laughs> Ось іграшки, шарики, м'ячики. Це любив цей со звуком м'ячик. Зараз прибіжить, почує і прибіжить. Ось так виглядає вольєр. Тут єврозабор, чи як він називається, євросітку тут поставили таку. Кришу шифером накрили. Ну, якщо буде ще щось там снігом задувати, може щось дощем, то можна ще цю стіну теж якось накрити, щоб у нього було затишно. Ага, все, побачив. Побачив, прийшов, забрав цей м'ячик і побіг. Побіг. Отут треба вже буде косити. Це попрошу, напевно, чоловіка, щоб він мені тут тримером скосив бензиновим. Ось так виглядають ці мої клумби <laughs> високі, вже дуже-дуже заросли між ними доріжки. Якщо їх покосити, то вони більше будуть виглядати краще, я думаю. Ну, вони і так непогано виглядають для своїх цілей декоративних.
Так, що тут ще мені показати цікавого? Ну, Троша мені буде, звичайно, допомагати, я його випустила. Троша, ну що таке? Ну, іграшку положив так бережно і пішов на клумбу дивитися, да? Детка в клетке. Детка в клетке. Ти таке, да? Детка в клетке. А детка в клетке тепер все, все, ти тут живеш, да? Ти тут живеш. А хочеться бігати, да? А побігать хочеться. У тебе такий тут домик. Троша, в мене такого нема доміка, в тебе вже є. І ти тут повноцінний житель. <laughs> Да, а ми тут тільки приїжджаємо, не ночуємо. Да. Да. Що там зачухалось у тебе? Ну, розкажи, розкажи, поругайся, поругайся. <laughs> Ну, пока, пока. Пока. Не? Пока. Собака, яка їсть полуницю. Ось, пожалуйста. Дивіться, я не придумаю. Шукає, вишукує полуницю, спілу, червону, зриває і їсть. Ось, бачите? Полуничний шкідник у нас. Полуничний шкідник. Потім він їсть малину, черешню їсть, да? Смачно, да, Троша? Смачно, да. Собака, яка любить фрукти. Ну, вона і овочі любить, відкапує картоплю, їсть огірки. Веганський пес. Да? Трошик. Ну, тебе тоді дуже стрьомно пускати на город. <laughs> Трошик. Оце дали йому один раз полуницю, і він її їсть. Троша, на. Смотри, Троша, на. Хочешь, да? Ну все, пожалуйста. Пожалуйста, вот это вот собака. Собака ты барабака, собака барабака, да-да-да-да. Ну, руки ти мої не зжири, пожалуйста, мені вони ще треба. Пасеться. Собака на випасі.
Да, трошки. Вкусно? Да? Смачно? Питається він в нього регулярно, ситно, калорійно. Троша, киш, киш клумби, киш клумби, киш. Так, давай, по дорожкам. Ну, тільки оце по клумбам, що ти лазиш, це погано. Все, пішли, пішли. Пішли до хати. <laughs> Пішли до твоєї будки. Пішли погуляв. І все, вечеріє. Сонечко сідає. Ось так у нас закінчується цей день. На моєму огороді, на дачі. А відео основне я трошки пізніше викладу. Треба ще трошки помонтувати. Шортс викладу зараз. Трошик. Там нема вже, мабуть, полуниці. У нас ще є лохина, <laughs> ну її я точно йому не дозволю їсти. Дуже ж вона рідка і коштовна ягідка. Я її сама з'їм. Угу. А ти йди їж полуничку. Отака собака. Троша. Скажи, голос. Отак. Молодець.